Вишиванку е, я зняла з неї підтичку, щоб, ну, те, що виглядало з-під спідниці, щоб можна було носити спокійно просто з сучасними джинсами. Тим більше наша місцева вишивка, то чому б ні?
Керсетку та вишиванку, своє весільне вбрання, показує кропивничанка Аліна Трубілко. Її чоловік Олексій на фронті. Там від початку повномасштабної війни. Залишив навчання у коледжі, а дипломну роботу захищав з позицій на Луганському напрямку під звуки вибуху.
Найосновнішими актуальними причинами розробки даного пристрою.
З парою ми познайомились, коли Олексій приїжджав після контузії на лікування в Кропивницький. У серпні цього року вони одружились, обрали національне вбрання.
Тому що це те, що ми забули. Це те, що треба повертати. Тому що ці пластмасові сукні, корони, не знаю, якісь, це, це не наше, воно нам не потрібно.
Олексій після весілля повернувся на фронт. З ними поспілкувались телефоном.
Я у війську з е, березня двадцять другого року. Е, посади були у мене як і стрільця. Е, зараз я на посаді командира відділення зв'язку. Е, вже перейшов в інший батальйон. За цей час я був на Луганщині е, перший раз. І зараз я вже більше року знаходжусь на Херсонському напрямку.
Поки чоловік на фронті, Аліна передивляється спільні фото і згадує щасливі моменти разом.
Перші дати – це зоряне небо саме цього дня, цього місця і цього часу. Це був день, коли ми почали зустрічатися. Далі це у нас була поїздка, власне, по змаганню, але в, в цей день ми вже по-справжньому зізналися, що ми одне одного кохаємо. Найперша картина починається з дати дві тисячі вісімнадцятого року. Нашій історії вже дуже-дуже багато років. Така здорова ваза. Тепер вона частина нашого інтер'єру в кімнаті. Це е, виграли в аукціоні на, за донат. Це одна з тих фотографій, ми роздрукували для наших батьків. Після весілля, трошки пізніше, він написав для мене вірша. Ця картинка поряд зі мною. Я завжди перечитую кожного дня, напевно, по десять, по двадцять разів вірш.
Каже, без чоловіка складно, та його вибір розуміє.
Якісь переживання. Це було і буде. Від цього, на жаль, нікуди не дінешся. Він би все одно не всидів. Я його добре знаю. Ми все ж таки по-своєму патріоти.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.